День біографіста – то чудова нагода поговорити про роль біографії в житті дитини. Адже приклад дорослого – це не обов'язково приклад того, хто живе поряд з тобою. Читаючи біографію, дитина дізнається про різні-різні варіанти проживання життя. І на сьогодні, на відміну від тих часів, в яких доводилося жити нашим попередникам, українські діти можуть рівнятися не на взірці, а на людей, які прожили цікаве, наповнене життя. І їхнім завданням стає не бути як взірець, не стати героєм, як хтось, не повторити чуже життя, а прожити власне так, щоб про нього можна було написати життєпис. Уявіть, тільки за роки війни кількість дитячих книжок життєписів збільшилася у 6 разів. Кількість постатей, про які розповідають нині українцям, зросла більше ніж у 10 разів. Наші діти уже живуть у всесвіті своїх. Для них уже наповнюється чумацький шлях, оті небеса вічності, живими людськими долями, кожна з яких щось підказує своє, кожна з яких показує, як можна пройти свій людський шлях. І сьогодні, говорячи про біографістів, я хотіла б сказати одне. Давайте писати якомога більше біографій для дітей, мальованих, коміксами, енциклопедичних, повістей, романів, поем, віршів, у всіх можливих формах. Тому що чим буде більший світ наших, тим більш певно будуть почувати себе українські діти.